В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. І це дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю з 100% вірністю, що я успію, я прийду. Я каждый раз, непонятно, каким чудом, він то запиздилось, здесь, то задерживалось, то я як-то чи проїжджав быстрее. Короче, кто в Полтаве знает, где знаходиться Лісок и киевский вокзал, то я проезжал расстояние за 7 минут на своем машине и успевал на потяг. Вот просто, ну, когда ты впевнений в том, что в тебе получится внутренне, то где воно получится? Коли вы не уверены, да, блин, не получится. Понял, воно все наперекосяке, да. Вот вам может сказать, старайся больше, делай больше. Ну, в принципе, да. Але якщо у вас не будет в реанимации после комы просыпаюсь, надо мной стоит врач и мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти типа ще й встану, і похожу і поспіваю. Ось так, у мене така злость типу, була і уверенність. А я ще не знав, що це сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в арту трубки, в тіло трубки, весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що со ней случилось Я ж в такому століні був під морфіном я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю ого, ну я внутрі сохранявся я типа внутри сохраняю. Нет, я встану. Нет, все получится. Я уже выжил. Я уже глаза открыл. Все. Все будет четко типа. І, і і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу, мені взагалі немає на що жалуватися. Хоча мав би могилі лежать, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. Слава слава. Слава мене теж дуже підтримав, Ну, В'ячеслав. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних. Знань без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.